Вітаю, шановні колеги, є таке питання. Хто стикався із відправкою саджанців або горішків фундука за кордон і яким чином можна відправити саджанці фундука або горішки фундука за кордон? Питав Нова пошта, Укрпошта не бере. Хто може знає якихось перевізників, приватних чи як, напишіть в коментарях, бо є певні клієнти, які хочуть придбати саджанці та горішки. Це є Молдова та Грузія. І цікавлюся, бо я, наприклад, питав, в нашій Львівській області нема таких, що перевозять. Можливо, погано шукав, не знаю. Хто мав практику відправки саджанців та горішків за кордон, напишіть, будь ласка, в коментарях, яким чином можна це все реалізувати. Буду вдячний. До зустрічі.